Всім вітання. Сьогодні 25 квітня. <clears throat> Хочу зробити огляд персика після цвітіння. У нас випав на Львівщині дощ. Такий несильний, десь півгодини, може до години, такий дрібний. І дуже температура понизилась з 23 градусів чи 25, то зараз 13. Ну нічого, дивимось. Бачите, персик відцвів. І зараз фокусую. І всередині, бачите, на центральному, ану, може тут буде краще. А от там таке зелене є. На центральному вусику, там далі є таке зелене. Оце персик. Казав Сергій Глущенко з каналу Петрович Production Ukraine. Маленьке персеня. Так, ще покажемо. Бачите? Зелене там всередині цвіту, це персеня. Завтра буду обробляти цей персик. Завтра ніби дощу не мало би бути. Буду його обробляти міравісом. І плюс міравіс — це фунгіцид, і плюс буду давати інсектицид якийсь. Маю актару і маю ще там щось. Купив там деякі, завтра подивлюся. Так, а тут слива. Так, зараз сфокусувати. Не фокусується. От, якщо бачите, маленькі сливенята, як казав Петрович. От всередині, бачите? От ті вусика є такі на цвіту, і центральний самий вусик, і на ньому там далі є маленька сливочка росте. Там персик, тут сливка. Йдемо ще до вишні, подивимось.
Так. А от, бачите, вишеньки? Всередині цвіта отаке зелене. Це вишеньки. Ну, по зав'язках кісточкових. Дуже мені подобаються кісточкові, як зав'язались в цьому році в мене. У мене більше таких персиків дорослих немає, тільки молоді. Поприщепляв. Як все буде добре, то в наступному, то через <clears throat> 2-3 роки будуть більше буду мати персиків. А тут Айспіч мій. Я знімав відео про нього неодноразово. Але тут я залишив 4 квіточки. Думав, щось зав'яжеться і тоді залишу один плід, але нічого, бачу, не зав'язується. Треба ті квіточки видаляти. Мені зразу багато хто говорив, видаляй квіточки, бо цього року нічого не це. І формуй, ну, зразу її видалю. Подивлюсь. Ні, нема нічого. І тут нема. Видаляю всі квіточки, нехай розвиваються. Далі. Завтра тут обкопаю і добавлю селітру. Нітроамофоску. Небагато. Так. Столову ложку, напевно. Присиплю так в землю. І все. Йдемо ще подивимось на нектарин Харко. Ось він, який красивий. Розвивається. Там не видно добре. Тут все-таки залишу дві квіточки. Так, залишу тут на такій товстішій гілочці залишу. І І тут залишу. Ще подивлюся кілька днів. Ось так. Ще підійшов до вишень молодих. Дивіться, як тут видно, бачите? Зелене. Оце вишенька маленька. Я щось ніколи навіть не звертав уваги всередину цвіту там подивитись. Аж побачив відео вчора Сергія Глущенка. Ось дивіться. Дуже мені то подобається. Майже на кожному є зав'язь. На кожній квіточці. От саме в такий період сьогодні випав дощ, передавали на сьогодні дощ, а завтра без дощу. Саме в такий період час проводити третю обов'язкову обробку після цвітіння. Кісточкових це тільки стосується поки. Зерняткові ще цвітуть. Зерняткові ще не буду. А кісточкові, вишні, черешні, персики, абрикос, сливи, в кого що є. Кісточкові обов'язково треба робити. Саме зараз. Сьогодні, завтра, ну там 2-3 дні. А тут яблунька. Ще цвіте, ще може там запилюється, може ще все не запилилось. Ну нічого, спішити не будемо. Якраз в мене <clears throat> на кісточкові йде 10 літрів розчину і на зерняткові 10 літрів. 20 літрів розчину мені йде на одну обробку всіх моїх тих дерев маленьких. Наступного року, якщо все буде добре, я думаю, що мені вже треба буде 30 літрів робити розчинів всіх сумішей. А ну, а бордоської рідини то пішло 30 літрів. Бордоської рідини йде більше, бо то треба нам все Так, оприскати якісно, не пропускати повністю кожну гілочку. Бордоська суміш — це фунгіцид контактної дії, як ми знаємо. А поки я тут ще покажу вам, я знімав відео, як спрацював Раундап. Бачите, зараз вже добре видно. Між деревами оприскав. Тут не оприскав. Не вистачало мені раундапу, я думаю, хоча б між деревами якраз той, що був у мене, весь використав. Десь сьогодні п'ятниця. В неділю 27 буде число. В неділю буду знімати. Постійна рубрика буде огляд щеплень через тиждень. В неділю тільки мине 5 днів, але зроблю в неділю. Буде вихідний, буде час. Я думаю, буде цікаво. Мене вражають результати. Почекаємо ще 2 дні. Всього доброго, друзі. Бувайте здорові!